Анатолій Панчук схиляє голову перед символом Небесної Сотні. Чоловік – учасник Революції Гідності. Він, як і решта свідомих українців, виходив на протести проти свавілля Януковича і компанії. А згодом мета стала ширшою – боротьба за вільну й незалежну державу.
Ми виходили проти корупції, щоб не було тої корупції, адже основна проблема України – це те, що в нас дуже багато є ресурсів, але ми, на жаль, ними дуже погано розпоряджаємося. Саме через те, що тоді прийшов Янукович, який хотів пограбувати нашу країну і здати її росіянам. Ми вже тоді, коли ми вийшли в листопаді місяці, ми говорили, що Янукович і його банда – це агенти Росії. Вони хочуть нас здати. Якщо ми зараз не вийдемо, буде набагато складніше.
Пам'ятає події десятирічної давнини, ніби вони були учора, Анастасія Ярова. Жінку Революція Гідності застала на парах в університеті. Вона без жодних вагань залишила навчання та доєдналася до протестів. Каже, момент був ключовий для нації. Саме тоді ми мали визначати долю своєї держави. Кров'ю і потом відстояли право на свободу.
У свої 19 років я знала, вирішила, що я мушу бути активною, що студентство не повинно просто сидіти і чекати. Ми повинні виборювати своє майбутнє, тому що нам далі жити, в тій країні працювати, і ми повинні розбудовувати свою країну, так мовити, пожинаючи плоди з попереднього покоління, так, і потрібно брати відповідальність за своє життя, за свою країну.
На десятиріччя від початку Революції Гідності у місті над Бугом біля пам'ятника Небесної Сотні зібралися містяни, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Боротьба триває, боротьба за свободу і гідність, вона, напевно, вічна. За свободу і гідність треба боротися завжди. І боротьба наша триває. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Ми в пам'ять про Героїв Небесної Сотні, про героїв російсько-української війни обов'язково переможемо і збудуємо ту велику Україну, соборну, самостійну, незалежну, де кожна людина себе буде почувати гідною і де кожна людина буде мати відчуття повної свободи.
Спільно виконали молитву та поклали квіти до перших жертв війни за незалежність.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.